Не лише не падати духом через інвалідність, а й допомагати військовим, займатися бджолярством і навіть таксувати. Це про Диня Іванова, що вже тривалий час живе у Струмівці. Про секрет оптимізму, попри все, далі у сюжеті.
69-літній мешканець села Струмівка Деню Іванов родом із Болгарії. В Україні живе понад три десятки років. Чоловік розповідає, жив у Болгарії до 26 років, потім був військовим, а згодом одружився на українці. Так і потрапив на Volyn. Грудень 1997 року розділив життя українського болгарина на до та після. Внаслідок нещасного випадку він лишився без ніг.
Я йшов на роботу, снег, зима, шапка на уши, поезд не подавал сигнал, я переходил через дороги, меня сбил, протянул еще 125 метров. Зупинився, вийшли два п'яних амбала, я так иначе не можу їх назвати. Взяли за голову, сели 15-20 метрів від мене, а я ще в сознании. Я говорю: "Прийдіть, поможіть, щоб вийти из-под вагона". Они сидят там и ничего. Вышел, посторонняя людина з гаража вийшов, помочь, фактично, що помочь? Я сам виліз из-под вагона.
Деню Іванов каже, майже зразу відчув, що ніг у нього більше немає. Пригадує, втратив свідомість вже після того, як приїхала швидка. Чоловік вважає, те, що перші хвилини після нещасного випадку до приїзду медиків він лишався при тямі, врятувало йому життя. Потім півроку дружина Диня Іванова фактично не відходила від його ліжка. Врятували і медики. Новий сенс життя чоловік віднайшов у бджільництві. У його господарстві нині 25 вуликів, у яких до мільйона бджіл.
Кожна бджілка за день робить до 100 вилітів. Вона сама важить 7 грам, а приносить 32 міліграма корисної речовини для людини. Це нектар і пилок. Той мед є корисний для людини, содержить 100 видів вітамінів. Спочатку тесть займався тут бджілами, було менше бджіл, тесть помер, я став калікою. Ну, треба було продовжити бджілами займатися, а некому було. Ну, поки теща була жива, вона трошки допомагала мені, жінка допомагала, діти допомагали.
А як вже останнім часом тільки сам.
У чоловіка велика родина розкидана по всьому світі. Двоє дорослих дітей, має трьох внучок і одну правнучку. А ще у 61 рік волинський болгарин став батьком, і у нього підростає восьмилітня донечка, яка часто приходить до тата в гості. Диню Іванов допомагає нашим захисникам, передає мед як на передову, так і у госпіталі, де лікують військових.
В прошлому році два рази відправляв на фронт, один раз через волонтерів этим Піддубці, а другий раз відправляв через мій друг, який приїжджав, він машину ремонтував, і загрузили машину і поїхав. В цьому році вже два рази туди відправляв. Через машину там той Саша Павло той приїжджає, він є водієм, і там загружаємо меду, хлопці довольні, дзвонять, благодарять, що ми не забуваємо їх.
Не опускати рук, не падати духом і допомагати чим можливо. Диню Іванов впевнений, Україна неодмінно переможе.
Перемога українська армія по-любому буде. Може завтра, може через місяць, може через півроку, але обов'язково буде. Невозможно таке армія, яка, ну, вона виросла, эта армія на очах наших очей. Вона виросла, вона піднялась з руїнах. Я горжусь тим, що я маю дві батьківщини.
Поспілкувавшись із Деню Івановим, ми переконались, він справжній приклад незламності та працелюбства. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.